Сьогодні Україна перебуває в унікальній для себе з часів відновлення незалежності ситуації. Через повномасштабне вторгнення влада запровадила воєнний стан. Відповідно до Конституції та законів, це передбачає обмеження окремих політичних свобод. Наприклад, неможливо провести вибори. Саме від цього відштовхуються окремі проросійські та зарубіжні політики, коли говорять про диктатуру в Україні. Їхні аргументи можуть навіть здаватись переконливими, особливо для людини, необізнаної з ситуацією. Але диктатура так і не дісталась своїми мацаками до України. І ми теж маємо вагомі аргументи. Скасування виборів і надання органам влади надзвичайних повноважень, передбачених Конституцією та законами саме для таких ситуацій, як війна, було прописано задовго до того, як довелось усе це запроваджувати. І, звісно, задовго до обрання президента Володимира Зеленського чи чинного скликання Верховної Ради. Україна не єдина країна, яка діє подібним чином у такій ситуації. Воєнний стан не означає, що президент чи виконавча влада отримують законодавчі повноваження. Щоб прийняти будь-яке важливе законодавство, вони змушені звертатися за підтримкою до парламенту, а той, в свою чергу, активно користується своїм правом редагувати чи відхиляти урядові законопроєкти. Виконавча влада змушена шукати компроміс з депутатами, зважати на їхній лобізм. А це дуже далеко не тільки від диктатури, а й від розвиненого авторитарного режиму. Президент за своїм власним обмеженням змушений регулярно звертатись до Верховної Ради, щоб продовжити воєнний стан. Депутати голосують, але це все одно стає приводом для обговорення дій уряду з парламентської трибуни і можливих протестних голосувань. Обмеження на діяльність преси значно м'якші за ті, що діяли в інших демократичних країнах під час великих воєн. Великі видання регулярно публікують матеріали, які критикують як президента і уряд, так і військове командування. Проводяться антикорупційні розслідування. Заборони стосуються тих ресурсів, які пов'язані з Росією. Але це боротьба з ворожою пропагандою, протидія російській агресії на інформаційному полі, а не наступ на свободу слова, як це намагаються виставити росіяни. Щодо обмеження соцмереж, то Україна блокує лише акаунти пропагандистських ресурсів. Боротьба з поширенням ворожої пропаганди за допомогою різноманітних блогерів відбувається не дуже ефективно. Українське громадянське суспільство продовжує бути активно залученим до політичних процесів, навіть якщо ця активність перемістилася переважно з вулиць на сторінки соцмереж.